Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Можливо, хтось же шукає, які б сорти сливоподібних помідорів посадити в новому сезоні. Отож, сьогодні розповім про дев'ять випробуваних сортових помідорів, які себе показали на високому рівні. Це Санта Крус Када Гіганте, Бускова слива, Веселка, Джавелін, Пальміра, Ніка, сливка Бендрика червона, сливка Бендрика жовта, Супербанан. Досить нормально переносили перепади температури, не дуже піддавалися фітофторі і були щедро загружені плодами. Для мене ці сорти цього року були новинкою. Крім них, я ще декілька інших посадила, але про них згадувати не буду, тому що вони себе показали не дуже так, як дані, що я назвала. Набагато менше було на них плодів, самі помідори були жовтими плечиками і з тонкою шкіркою. Такі годяться тільки для свіжого споживання. Дуже мені подобається вирощувати помідори. Я їх саджу і в відкритому ґрунті, і так само в теплиці. Цікавлюся новітніми сортами, щось собі докупляю, слідкую, хтось щось порадить, якесь цікавеньке, стараюся придбати, ну і залишаю дійсно якісні врожайні сорти. Обробляю свої рослини тільки біопрепаратами з червня місяця по серпень, навіть кінець серпня, на моїх рослинах ніякої хімії немає, тому я можу спокійно зривати плоди, їх споживати, знаючи, що вони не є шкідливі для здоров'я. Ще що цікаво, що після обробок дивлюся, буває таке, що на листках є плями, але обробивши ретельно біопрепаратами, захворювання не поширюється на рослині і плоди всі достигають. Тепер коротенько розповім про кожен сорт. Почну з Санта Крус Када Гіганте. Середньоранній високоврожайний сорт, який теплиці виростає на метр вісімдесят, в відкритому ґрунті метр п'ятдесят. Я його формую в одне стебло, можна формувати в два, а можна і в три. Плоди на ньому такі красиві червоні сливки, м'ясисті, щільні, солодкі, ароматні, товстостінні, мало мають насіння. Маса плоду може бути від п'ятдесяти до ста грам. Вони прекрасно виглядають в серпні місяці, коли багато помідорів хворіють, цей сорт чудово тримається і дуже має велику загрузку. Чудові помідори для консервації, можна цілими закривати, можна маринувати, можна пасти готувати, ну і, звичайно, використовувати для свіжого споживання. Шукаємо малинові сливочки, чудово підійде бускова слива. Дуже загружений помідор, середньостиглий і тривалий термін в нього плодоношення. Кущ росте до два метри в теплиці, в відкритому ґрунті може навіть і до півтора метра виростати.
Плодики такі бочкоподібні, дуже всі красиві, такий гарний малиновий колір мають. Не розтріскуються, ніяких плечиків немає, ніякого стержня всередині. В розрізі вони просто надзвичайно красиві, такі щільні плодики, дуже довго зберігаються на кущі. Незважаючи, яка погода була, то було холодно, то спека була, помідор продовжував плодоносити. І досить такий стійкий до захворювань. Теж кінець серпня, початок вересня, а він ще досить нормально загружений плодами і можна так збирати навіть до заморозків. Так що вартує теж посадити такий прекрасний сорт бузкову сливу. Новинка від селекціонера Олексія Кулика – це веселка. Досить такий цікавий і гарний сорт, середньостиглий і дуже високоврожайний. Теж виростає до двох метрів в теплиці. В китицях має по сім, по вісім плодів. Вони спочатку такі рожеві, зеленувато-оранжевими смужками, а коли повністю достигають, стають такими оранжевими і такі незначні ще мають смужки. Гарненькі на вигляд і дуже смачні. Вони настільки солодкі, з такою незначною кислинкою, можуть важити від п'ятдесяти до дев'яноста грам. Що характерно, вони щільні, не тріскають, гарно транспортуються. Вони прекрасні для консервування, такими ціленькими теж їх можна закривати, можна й соки робити, пасти робити і навіть використовувати на в'ялення. Подобаються екзотичні помідори, то варто придбати собі такий сорт Джавелін, теж селекціонера Кулика, середньостиглий і дуже високоврожайний. Росте на метр вісімдесят теплиці. Які в нього симпатичні плодики, такі видовжені сливочки, темно-зелені, з такими смужками темними. Вага може бути від сорока до сімдесяти грам. М'ясисті, щільні, та ще й гарно лежать і прекрасно транспортуються. Приємний вигляд і чудовий смак. Ну як не купити собі і не сіяти такі помідори? Вони прекрасні для консервації, отак ціленькими теж їх можна закривати. Вони чудові для в'ялення. Вони також прекрасно і дивляться в салаті, і не тільки дивляться, вони ще й смачні в салаті. Так що вони мені теж дуже сподобалися, і я їх обов'язково буду вирощувати в наступному сезоні. До високоврожайних відноситься такий цікавий сорт, як Пальміра. Росте теж в висоту, десь до метр п'ятдесят, навіть метр сімдесят теплиці. Плоди такі красиві, витягнуті оранжеві сливочки і має ще й маленький носик, досить симпатичні. Маса може бути плоду від сімдесяти до ста грам. Дуже щільні, м'ясисті, соку мають мало, на смак смачні, солодкі і незначна відчувається кислинка. Вони прекрасні для свіжих салатів, прекрасні для консервування, для в'ялення, для заморожування. Гарний вигляд і прекрасний смак.
Якщо хтось полюбляє жовтенькі помідори, то рекомендую посадити сорт Ніка, дуже високоврожайний. А який він сипаний помідорами, вони такі красиві, кругленькі, жовто-рожеві плодики білокори, яких може бути по десять, по одинадцять на китиці, масою від сорока до вісімдесяти грам. Вони настільки красиві, а щільні які, і тріщини мають, плям не мають. В серпні місяці, порівняно з іншими кущами, кущ даний досить так гарно тримається. В розрізі помідори прекрасні, порожнини не мають, ароматні, солодкі, з незначною кислинкою, чудові для салатів, ну і, звичайно, для консервування. До суперврожайних сортів я би віднесла ще й сорт сливку Бендрика. Це суперовий сорт від українського селекціонера Олександра Бендрика. Середньостиглий, в теплиці росте на метр дев'яносто в висоту. Дуже такі гарні має бочкоподібні плодики, їх є велика кількість на кущі. Самі вони твердуваті, м'ясисті, соковиті, насіння містять небагато. Прекрасні для консервування, навіть для замороження і для в'ялення. Маса плоду може бути від п'ятдесяти і до ста грам. І в топ-дев'ятку в мене попав супербанан. Назва гарна і сам сорт гарний. Бананові плоди до дванадцяти-п'ятнадцяти сантиметрів, червоні, без жовтих плечиків, масою до ста п'ятдесяти грам, по шість-вісім на китицях. В розрізі щільні, а на смак солодкі, ароматні, чудові для консервації, для в'ялення. Набагато стійкіші, ніж гібриди, подібні до гібриду Айдар, але вартує цей сорт садити, бо він плодоносить до самих заморозків. Дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. Всім бажаю миру, добра, достатку, до нових зустрічей!